Роблю собі каву. Я каву п'ю без сахаря. Вже давно, кстати, без сахаря почала пити, і ви знаєте, мені так подобається. Так добріше. Мамка ось сходила в магазин, зайшла, купила отакого печення. Бачите, ось якесь там. Наверно, з пряженим топлене молоко. Ось, бачите, таке масло, де ніж. Зараз намажу я маслом собі печення, зроблю такий бутерброд. Ви, кстати, їли такий в дитинстві бутерброд? Зараз покажу. Де тільки той ніж. Угу. Ви їли, кстати, в дитинстві такий бутерброд із маслом? Отак берете на печення, кладете масло. Отак. А тоді отак зверху іще печенину. І у вас такий виходить дуже смачний бутерброд. Мені таке дуже подобається. І отак пить із чаєм чи з кавою. А до мене тут опять прийшов Сімба. Дивіться. Хух, ну він, звісно, мене переслідує. Там, де я, там і він ось, дивіться, і облизується. Зараз поп'ю, трохи наблюдаю, що я тут роблю. Зараз поп'ю і піду докопаю, там уже мені чепуха осталася. Ну, це, кстати, не таке. Є, знаєте, те печення до чаю. Оте мені дуже подобається із маслом. Воно таке недороге. Тоже, я не пам'ятаю. Ну, це таке квадратненьке. Ловке, добре.